Ще один дуже важливий момент – це наш великий плюс. Ми маємо штатного геодезиста, і всі будь-які елементи, вони виставляються, вони не виставляються, вони розмічаються за допомогою тахіометра. Це саме робить геодезист. Це дає нам можливість обійтися без шнурочків, без рулеток, без всяких там діагоналей і всього іншого. Геодезичні прилади сучасні дозволяють зробити помилку не більше, ніж 1-2 мм. Тобто це нам дає гарантію точного розміщення на ділянці, посадку правильну приміщення та розміщення колон і всіх інших елементів. Саме тому в нас колони такі стрункі та рівні, в нас немає ніде відхилень колон більше, ніж цього там, ніж допуски ДБН, навіть набагато вони менші, здається, там в половину ми там порівнювали, вони менші. Тобто всі колони, всі елементи тут стоять ідеально вертикально. Також ідеальні всі розміри. Це плюс наш як компанії, що ми, крім таких технологій, як заливка цих колон, окрім класних спеціалістів, які це все, які виконують ці роботи, ми маємо геодезиста, який робить всі розміри, виставляє всі розміри ідеально згідно креслень.